Привет, я три джи-репортер Никита Добрынин. Мы с вами общаемся с тренерами «Голоса Діти». Здравствуйте, Олег. Расскажите, чем для вас уникально шоу «Голос Діти»?
Для мене унікально «Голос діти», тому що я перший раз з дітьми маю такий стосунок творчий. І я в шоці, наскільки діти творчі, наскільки діти талановиті.
А сложно ли вам было делать выбор вслепую?
Всліпу вибір мені було нескладно зробити, тому що, ну, відчувається, от ти не вагаєшся, ти відразу просто повертаєшся, рука сама тягнеться до кнопки, натискаєш, повертаєш, тут нема питань. Складніше от дітей в трійки скласти, це складніше, тому що, ну, ти вибираєш найкращих з найкращих, і потім ти розумієш, що вони будуть там, ну, змагатися, сперечатися, і оце було непросто.
А какой самый ценный совет вы получили от Константина Меладзе? Или, возможно, вообще какие-либо советы вот получали?
Від Костянтина Меладзе я е, отримав не просто пораду, а я отримав е, досвід, як, як треба працювати е, в ненапруженій, але творчій і інтенсивній обстановці. Це дуже, дуже рідкість, тому що, ну, він дуже рідка людина, яка, яка створює дійсно такий парниковий ефект. Е, і парниковий клімат, і дуже зручно всім працювати, і мені в тому числі.
А, Олег, расскажите, чем уникальны детские голоса? Вот э, с высоты собственного опыта, как вы думаете? Чем они особенны?
Дитячі голоси унікальні тим, що вони, вони дуже чисті, першоджерельні. Це як забратися високо в гори і, і попити джерельної води. Такої чистоти не може бути вже у дорослих е, е, співаків. В них може бути сильний голос, талановитий, глибинний, духовний, але джерельний, чистий не може бути. От така, така властивість, властивість дітей. І ще іноді голоси шокують, тому що ти відчуваєш природу а, дитячого голосу, але й шокують дорослістю. От звідки той досвід, звідки та мудрість в голосі береться у такої дитини, це теж це зачаровує. І оцей, цей дуалізм, цей дуалізм, він тебе дійсно зачаровує. І виходить така сила. Я, я думаю, що наші глядачі, вони ще не раз дуже сильно здивуються.
Какая ваша основная миссия на шоу «Голос Діти»?
Моя основна місія в «Голосі», я такий м- е- музичний тато-продюсер. От, і давати е, в, е, у нас в проєкті набагато більше дівчат, і тренерів, і, і виконавець. А, от, але чоловіча енергія, вона потрібна, і я даю таку батьківську чоловічу енергію, вона для дівчат дуже потрібна. І взагалі у нас на сьогоднішній день брак чоловічої енергії, от її треба дати.
Дякую.
Дякую.